Доброго ранку вдома. А в український прокат виходить документальний фільм «Найс Лейдіз». Зворушлива і надихаюча історія про харківську команду з черлідингу, учасницям якої за п'ятдесят. Ці жінки розбивають стереотипи і доводять, що сила духу не має віку, а після двадцять четвертого лютого їхня історія набула ще більшої глибини. Як історія цих неймовірних жінок стала фільмом, ми дізнаємося просто зараз від кінорежисерки і сценаристки Марії Пономарьової. Доброго ранку, пані Марія.
Доброго ранку і дуже рада говорити з вами про фільм і про е, наших героїнь і їхні випробування.
Команда Леді Гай, бо черлідінг ми.
Знаю, що а, найстарші з вас за сімдесят, правильно?
семьдесят пять.
Просто, просто ви уявляєте, як це?
Того старого не будет. И отношений уже не, не будет, к сожалению. Я вас в команду не поставлю. Либо вы приезжаете, и мы тренируемся, либо вы остаетесь на месте. Так что, Свет, ответ нет.
Можно флаг понести? Да.
Special applauses for the nice ladies from Ukraine, from Kharkiv.
И победа будет за нами. Ура!
Давайте почнемо з історії вашого знайомства з цією командою чи особисто з цими жінками, як це було і чому ви вирішили розповісти їхню історію.
А, я думаю, що наше знайомство було е, в достатньо специфічному контексті. А, це відбувалося в ще дві тисячі дев'ятнадцятому році, тобто до пандемії, до повномасштабного вторгнення, зовсім в іншому, трошки в іншому світі. І для мене особисто е, було великим відкриттям, коли я дізналася про команду, бо вони на той момент потрапили в Книгу рекордів України як найстарша команда з черлідингу в Україні. І, звісно, це привернуло увагу журналістів до них, і е, я була просто впевнена, що хтось вже знімає про них кіно. Бо я завжди думала, що маленькі репортажі, ну, три хвилини, п'ять хвилин, це трохи, як, знаєте, такий, е, ну, занадто маленький час і занадто маленький е, проміжок е, взагалі ефірного часу, да, щоб про них дізнатися. І також е, важливий момент, е, те, що я, е, я феміністка, я е, взагалі цікавлюся правами жінок, е, цікавлюся репрезентацією жінок. І я маю надію, що я доживу е, до віку моїх героїнь, і я також не буду, якщо буду зараз докладати зусиль, не буду стикатися з тими проблемами, з якими я відчувала, що вони стикаються, Або просто бачили, не знаю, моїх, моїх родичок, моїх вчительок в школі, в університеті, викладачок, інших знайомих старших жінок, які я відчула, що просто випадають з соціального контексту після п'ятдесяти-шістдесяти років не, не за власним бажанням. І я подумала, що це якраз таке гарне співпадіння, що команда Найс Лейдіз робить щось, що їм дуже важливе, що їх надихає самих, допомагає їм рухатись вперед, але хотілося знайти форму і розповідь, яка б була трошки більше, ніж про їхні спортивні досягнення.
Фільм виглядає як, ну, тобто ви знімали фільм з нуля, чи ви використовували якісь їхні архіви? Чого очікувати глядачам? Як йшла робота, розкажіть.
Звісно, ми вдячні дуже команді за їхні архівні матеріали, бо на момент того, як ми з ними познайомилися, вони вже існували е, певну кількість років, вони були, їхні дата заснування це, е, вони були засновані в лютому дві тисячі шістнадцятого року, тобто на дев'ятнадцятий рік вже вони і встигли поїздити, е, вони були на різних чемпіонатах, включно з, не знаю, Хорватією, з Нідерландами, з Японією. І, звісно, цей архівний матеріал нам допоміг, але глядачі побачать, що архівний матеріал – це тільки саме-саме початок фільму. Що ми просто зрозуміли вже з самого початку, що ми маємо справу не з аматорами. Ми маємо справу з справжньою спортивною командою, з дисципліною, з амбіціями і з, ну, певним шляхом, який вони вже пройшли і мають амбіцію наперед. Тобто, але це дуже маленька частина фільму, бо насправді наші власні пригоди з командою, всі ті, що були до вторгнення, були, мені, мені завжди хотілося, щоб було зрозуміло, що це моя команда молодших жінок, знімає команду іншу старших жінок, і щоб це було теж видно глядачеві. Тобто ніколи не хотілося робити з цього якийсь об'єктивний фільм, тобто якийсь такий дайджест, в якому ми просто розказуємо, що є от така от команда. Хотілося завжди конкретної репрезентації, конкретної розмови, бо сам парадокс того, що команда змагається в категорії двадцять п'ять плюс, а, а на момент початок зйому фільму мені ще й тридцяти не було, я вже була за двадцять п'ять плюс точно, але я б зрозуміла, що вау, якщо б я займалася черлідингом, ми б змагалися б в одній категорії, тому для мене це теж було важливо підкреслити.
От ви е, говорите про фемінізм, про сексистські проблеми, які наявні зараз в нашому суспільстві, а я би тут побачила скоріш проблему ейджистську, як вони пов'язані. І ви кажете, да, про жінок, які випадають з контексту в якомусь віці, тобто чоловіків це не так стосується, да? Як ці речі у нас склеюються?
Сто відсотків. Ви дуже, ви дуже праві. З ейджизм він просто, знаєте, як іде в комплекті, на жаль, з сексизмом. Бо оскільки сексизм застосовується з раннього віку щодо жінок, на момент того, того моменту, що вони вже стають старшими, це начебто вже і очевидно, що їхнє, наприклад, таке фертильне вікно закінчилося, вони вже, що, що цінність жінки начебто пов'язана з її привабливістю. Тобто, знаєте, це все настільки один, один комплект, що, звісно, ейджизм, ейджизм застосовується для, до людей будь-якого гендеру. А з приводу жінок це просто, що вони на момент старішення вже в такому не дуже, не знаю, вигідному положенні. От ми всі, і, і, як ви, я, жінки, розуміємо цей ризик, і що начебто ми маємо ще теж боятися старіння, весь, знаєте, контекст маркетингу, креми проти старіння, <laughs> будь-що проти старіння, начебто старіння – це щось, що, чого ми маємо, ну, пручатися, чому ми маємо пручатися, але я, звісно, теж розумію, що окрім зовнішнього фактору є економічний фактор.
Мгм.
Є фактор того, що з економічної точки зору багато старших жінок мають виконувати доглядальницьку функцію. І так теж це частина нашої суспільної, ну, такого контексту нашого суспільного, що ми не маємо настільки сталу сусп-, соціальну, не знаю, систему чи соціальну допомогу, як, наприклад, в інших країнах, де е, жінки, не, якщо вони стають бабусями, вони не обов'язково мають весь свій час ну, не знаю, присвячувати онукам. І так, насправді, і було з деякими героїнями е, з команди Найс Лейдіз до вторгнення, вони знаходили баланс, або шукали, або розуміли, що цей баланс їм важливий, бо е, ти, ти належиш сама собі, ти жінка, ти можеш, звісно, бути і обирати бути бабусею, і це прекрасний вибір теж, але, в принципі, мати цей вибір і мати вибір не бути бабусею певний час свого, свого тижня, це теж абсолютно прекрасно. І тому я думаю, що драма нашого фільму полягає ще й в тому, що наслідки повномасштабного вторгнення Росії в Україну ще й в тому, що дуже багато людей втратили ось цей момент вибору, як, ну, очевидно, що чоловіки це стосується зовсім по-іншому, а жінки ще й зараз закривають певні інші функції, які, наприклад, виконували чоловіки, які зараз служать, чи жінки, які теж служать. Тобто зараз взагалі всі функції помінялися чи, чи зсунулися. Але е, звісно ж, ми не, не думали про це ще тоді, коли починали фільм, і з дуже багатьма викликами, звісно, стикнулися, бо фільм треба... Не було, не було варіанту робити, продовжувати робити той самий фільм, який ми е, придумали собі на початку.
Тобто ви почали, в дев'ятнадцятому році ви познайомилися, у вас з'явилася ідея, ви почали над ним працювати, да?
<clears throat> Так.
Тобто ви в- а закінчували вже
Так, так. Е, вже в двадцять третьому.
в двадцять третьому.
Вже в двадцять третьому, да, да. Тобто ми закінчили монтаж влітку двадцять третього, завершували кольорокорекцію, звук і всі інші постпродакшн роботи до кінця двадцять третього і мали прем'єру весною двадцять четвертого.
Угу. І, значить, в двадцять, взимку двадцять другого фільм сильно змінився, сценарій довелося переписувати. Як, як вплинуло повномасштабне вторгнення на життя цих неймовірних жінок і на фільм?
Абсолютно. А, ці речі дуже пов'язані, бо е, теж важливий момент для контексту. Я е, на, на, <laughs> на станом на двадцять п'ятий рік я більше ніж десять років живу в Нідерландах, і е, для мене це теж був інший виклик. Е, я зрозуміла, що, по-перше, звісно, що я е, часто приїжджаю в Україну, я з Києва, мої батьки живуть в Києві, е, я продовжую працювати між двома країнами, фільм у виробництві Нідерландів і України, але на момент початку вторгнення я була далеко від своїх героїнь. І, е, як і всі інші українці, я думаю, що ми всі на той момент намагалися зрозуміти, де ми на цьому світі, що з нашими власними родинами. Е, ну, тобто багато речей отримали зовсім інший, ну, і, і, інший характер. От. І, звісно ж, як і в інших будь-яких ком'юніті, е, люди, е, членки колективу і команди Найс Лейдіз мали дуже різні і сімейні обставини, і, і взагалі, ну, не знаю, професійні якісь обов'язки, і вибори інші, різні вони робили. І це абсолютно нормально, логічно. Просто я думаю, що команда Найс Лейдіз – це такий, як знаєте, маленький мікрокосмос, який ми всі можемо перенести на свої інші колективи, на наші колективи на наших роботах, наші дружні колективи, наші сім'ї, там, де кожен трошки по-своєму реагує. От, і, звісно ж, як і в різних інших колективах, хтось поїхав з країни, хтось лишився з різних причин, з абсолютно різних причин, бо в команді завжди була різна кількість е, учасниць, від десяти до сімнадцяти, е, ну, тобто приблизно дванадцять, і, і це, це теж, ну, багато людей, знаєте, це не ми не кажемо про групу з трьох людей. От, і е, декілька учасниць виїхало за кордон, е, хтось виїхав, як Світлана, одна з героїнь фільму, е, повністю з сім'єю, бо її чоловікові було сімдесят років на момент двадцять другого року, і вона виїхала е, з, заради онука свого. А, з двома доньками. І це було дуже таким складним моментом, бо, наприклад, Світлана не знала нікого за кордоном, і якщо би не знімали фільм, вони просто опинилися в Хелмі, в розподільному центрі в Польщі, може би в Польщі лишилися. Так вони потрапили в Нідерланди, і, ну, різні інші учасниці теж в інших країнах, в Австрії, в Чехії, в Німеччині. А, а ті, хто лишилися в Україні, теж. Хтось лишився в Харкові, а хтось на якийсь момент був в Івано-Франківську, в Полтаві. Е, ну, тобто це такий, знаєте, як рухомий, рухомий механізм, і хотілося б, знаєте, щоб люди вже от визначилися. От так ви де? Ви тут чи там? Але це, ну, це так, так і наш фільм теж змінився. Коли нас питали, так а що ж тепер буде, ми теж мали, знаєте, на льоту, перевзуватися на льоту, пере, переформатовувати фільм на льоту, бо найбільша зміна, яка сталася, це про те, що <clears throat> ми завжди мали собі е, бажанням робити фільм такий, як хор, щоб ми е, висвічували різні історії, різні, різних героїнь, а, але це змінилося, бо е, я зрозуміла, що я теж не дуже маю право як режисерка розказувати про досвід, про який дуже мало знаю і розумію, про досвід людини, яка жила все життя в Харкові і лишається в Харкові. Я думаю, що, наприклад, є фільм «Порцелянова війна», який розказує про харків'ян з перспективи харків'ян. І я думаю, що такі фільми мають теж бути розказані людьми, які мають цей досвід. Я людина, яка живе дуже давно в Нідерландах. Я е, зрозуміла, що ми допомагали одній з героїнь, і це її досвід, який трошечки схожий на мій, зовсім різний, але я розуміла, що я маю більше етичного якогось власного дозволу розказувати про цю історію. От, і тому фільм змінився як тематично. Звісно, що їхні команда мала план їхати на чемпіонат Європи. Ці плани змінилися, вони поїхали на виступ, але це був вже зовсім інший виступ, з іншими ризиками, з іншими, з, з іншим контекстом. От, тому, бачите, я так не зовсім розказую насправді, як фільм змінився, щоб люди прийшли і подивилися. <laughs> От, але, да, дуже, дуже багато змінилося контексту, і мені трошечки сумно, ну, думаючи про такі були складні моменти, мені сумно, що інколи, коли ти хочеш робити фільм про багатьох жінок, і обставини змінюються, і ти маєш робити фільм по-іншому, це не значить, що твоє бажання робити фільм про інших героїнь, і, чи, чи не тільки інших, а про багатьох героїнь. Да, а, твої власні ресурси інколи тобі не дозволяють це зробити. А, і це не тому, що тобі хтось не подобається, чи якась з героїнь ти думаєш, що менш цікава. А, нема, не було такого. Було, був, було розуміння того, що, а, на жаль, в тих обставинах, які склалися, і в цьому я, звісно, звинувачую Російську Федерацію, це очевидно, бо агресор винуватий в цьому, в цих нових обставинах.
Для мене важливо, що ті зміни, які відбулися, вони відбулися в тих обставинах, з яких ми знаходили виходи і намагалися собі теж не брехати і бути етичними з тими виборами, які ми робили.
Дуже вдячна вам за цей анонс, який перетворився на значно більш глибоку історію, і тепер мені і нашим глядачам більше зрозуміла і глибина меседжа вашого фільму. Неймовірна історія про те, як фільм змінювався як рослина, яка виростає під впливом обставин, які постійно змінюються. Це прям для мене щось дивовижне, бо я часто цікавлюсь, з якими викликами ви зіткнулись під час зйомок. Хтось розповідає якісь цікаві історії на знімальному майданчику, ну, тобто різні фільми, да, різні історії. Ну, а це просто щось <laughs> неймовірне, що все змінилося просто повністю, а, лише поглибивши ті меседжі, які ви спочатку хотіли закласти в цю історію про жінок, які не хочуть ставати невидимками в своєму віці. Дякую вам за вашу роботу.
Сто відсотків.
Дякую.
Дуже дякую.
Не пропустіть прем'єру в кінотеатрах вже з десятого квітня. Я абсолютно впевнена, що це значно більше, ніж кіно. Це я вже кажу нашим глядачам, а вам кажу до побачення.